двадцять четвертого квітня, у переддень дня народження Петра Бойка, в міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти відкрилась персональна виставка його нових робіт «Кольоровий світ». Петро Бойко – український художник-авангардист, відомий завдяки яскравим та оригінальним художнім образом. З дві тисячі дванадцятого року член Національної спілки художників України.
Петро Борисович Бойко – відомий український художник, меценат, талановита і неординарна особистість, ім'я якого ввійшло в книгу «Золотий фонд нації». Загалом в цю книгу включено двадцять п'ять художників України. І дуже приємно, що наш земляк Петро Бойко також ввійшов в перелік відомих художників України.
Петро Бойко – автор багатьох робіт. Свої роботи презентував у Києві, Одесі, Чернігові та за кордоном. На виставці були представлені картини, які художник написав протягом дві тисячі двадцять третього року. Петро Борисович розповів, що на початку війни свої твори присвячував містам, які найбільше постраждали від російської агресії, а воєнна тематика була головною у його творчості. Але потім зрозумів, що людям потрібна надія, оптимізм, щоб вірити і наближати перемогу. Тому полотна автора сьогодні світлі і яскраві, сповнені любов'ю до життя і, звісно ж, мистецтва.
Картини Петра Бойка завжди неординарні, цікаві. Авангард, він завжди такий жанр, який заставляє людину задумуватися, фантазувати, розвиває уяву. На даний час виставка, яка представлена зараз у нашій бібліотеці, мені дуже цікава робота «Мамай», тому що відродження національних традицій, пам'яті і передані саме в такій формі художника для мене якраз дуже цікава.
Ювіляра вітали його друзі, пошановувачі творчості, колеги. Бажали художнику нових авторських шедеврів і головної картини під назвою «Україно, з перемогою тебе».